Півмільйона гривень за один день. Я в шоці. Це не клікбейт, це не намахало, це абсолютний рекорд. За одну добу відос збирає 10 мільйонів переглядів. Півмільйона гривень за один день. Ось такий результат я отримав за 14 листопада. Чесно, в мене всередині мандраж і різдвяний холодець. Я довго наважувався зняти це відео, тому що руки трусяться. Це абсолютний рекорд по заробітку за один день. Це не клікбейт, це не намахало. Я вам зараз це покажу. Заходимо на YouTube і дивимося статистику, аналітику і розбираємося, як це могло статися. Тож, ми заходимо в аналітику цього відео і дивимося, що ми маємо 10 мільйонів переглядів. І давайте глянемо зразу на дохід. Нас же ж це цікавить, ви ж ради цього сюди прийшли. І його дохід за 14 листопада 17 672 долара. Блять, я не можу таке. Руки трусяться, перепрошую. Лікерчика трошки. Це чисто успокоїтельне, тому що я вже не спав 2 ночі. Ось. Поїхали далі. Як так сталося? У мене є канал, який вже давно-давно ми ведемо, але останній час на нього трошки підзабили. Є нові проекти, нові приколи, коротше, розвиваємося далі, не стоїмо на місці. І сталася така ситуація, що цей канал недавно хотіли купити. За нього пропонували 90 тисяч доларів. Ми так подумали, що можливо ми його продамо. Почали переписуватися з чуваком, цим, який запропонував таку суму, і зрозуміли, що це якийсь лохотрон чи ще щось. Відтоді ми канал не продали. Але я звернув на нього увагу і таки думаю, блін, ну come on, канал є, голова є, контент є, коротше, креатив є. Я просто-напросто примінив всі свої знання, які ми ділились з вами на всіх ютубах, телеграмах, курсах і так далі, тому подобне. Я ці ж знання примінив ще раз до свого відео. Знаєте, все хороше, все забуте, хороше забуте, старе. Ну, коротше, є якась така поговорка. Менш з тим, я примінив ті знання, які ми виклали в 5 і 6 модулі курсу. Хто, до речі, є, підіть, передивіться, можливо, у вас теж після цього відео надихне і прорве. І я зрозумів, що, блін, треба заново, треба ще раз зробити щось, що нереальне. І ось це, в принципі, сталося. Так от, що я хотів сказати. Дивіться, в мене були всякі рекорди. Був мільйон переглядів за одну годину, було 20 мільйонів за добу, там, і 50 мільйонів, скільки б там би не було. Але такого рекорда не було ще ніколи. Так як це канал не з всякими там коровами і так далі. До речі, я від них хочу максимально відійти, тому що мені вже надоїло плясати, як то кажуть, під 0,38 цента за 1000 переглядів, і хочеться дивитися в сторону контенту, за який платять більше. Так от, це саме такий контент, який я зробив. І картинку до нього, і все, типу, максимально ідеально. Так от, за одну добу відос збирає 10 мільйонів переглядів. Я цю статистику постив в нашому телеграмі, він є відкритий, можете зайти подивитися, ссылка буде в описі. І я сказав, що король клікбейту, батя повертається.
Король клікбейту повертається.
З новими силами і з новим натхненням.
Коротше, і показав, як цей відос тільки почав стріляти, набирати. І мені було дуже цікаво, скільки ж воно це відео заробить. І от ніч, я сижу, хотів вже йти спати, але типу оновляю статистику і бачу 17 тисяч. Я в шоці. І давайте глянемо RPM цього відео 1 долар 73 центи за 10 мільйонів. Тому ми і отримали такий крутий результат. А ще хотів би пройтися по аналітиці цього відео і давайте глянемо. Дуже я злякався, тому що побачив, що перше місце займає в нас Росія, коротше, і я такий, ага, а потім побачив, що там є Штати, Бразилія, Україна навіть, Індонезія. Так от, Штати вирулили всю ситуацію. Ви представте тільки, щоб тут не було б рашки, яка за неї просто ноль платять, якби її там не було, який би тут був би RPM. Але менш з тим, типу, вона присутня, на жаль, на цьому відео, і ми дивимося результат. Давайте ще глянемо. Я вам казав, що король клікбейту повернувся. І я в п'ятому модулі вчив, як робити таку прев'юшку, в якої буде CTR просто космічний. Так давайте подивимося. На піці популярності цього відоса CTR у нього був 35%. Тобто, ви бачите, що переглядів 10 мільйонів, показів 28 мільйонів. Тобто це кожен, там навіть не третій, натиснув на це відео, наскільки воно залетіло. Якщо вам ще щось треба сказати, то я вам так скажу: піднімайте дупу і йдіть херячте YouTube. А ще я хотів би сказати, після цього відео не треба писати, що повезло, молодець, тебе легка рука і так далі, тому подобне. Чуваки, поки 90% з вас сплять, я фігачу. Я коли робив це відео, нікого не було онлайн, щоб можна було з кимось поділитися. І коли я отримав результат з цього відео, ніхто кого не було онлайн, майже всі спали. Я Марка будив.
Я просто, блядь, не можу в це повірити.
Це пі***, чувак, це просто, бля, Я не знаю, ти можеш мене так частіше будити вночі?
Всім писав, коротше, всі сплять. Один я не спав, типу, і останні дві доби я майже не спав, типу, по мені, можливо, видно. Ну, але я не можу не поділитися з вами цими емоціями і тим всім, що накипіло в душі в мене. Так от, що я хотів сказати ще. Якщо систематично працювати, наприклад, я роблю по 9-13 роликів в день, це стандарт, база. Тому мені не пощастило, мені не фортануло, у мене не легка рука, в мене просто є знання, і у мене є терпіння, і у мене є мотивація, не знаю, віра в те, що я роблю. І те, що я в це вірив, воно і приносить результати. Насправді я в цьому варюсь всьому з 2012 року, коли YouTube монетизували ще по листочках із Дніпра. Хто шарить, той шарить. І хочу сказати так, там завжди в інтернеті є різні експерти. Мій опит з 2012 року, примінені знання, талант і так далі, привів до того, що ось такий результат за один день. Я ще раз скажу, це не найбільші перегляди, які я бачив, це не найбільші доходи за місяць, які я отримував, але за один день це абсолютний рекорд.
І знайдіть мені ще хоч одного експертіка, козир, тузів, валетів і інших ноунеймів, які можуть повторити такий результат, а не лише говорити за чужі канали або не показувати їх. А цей канал, наприклад, ви запросто можете його знайти, більшість його тих, хто є в курсі, бачили, і ви можете зайти подивитися, що аналітика справжня, відос справжній, перегляди справжні. І якщо ви шарите по Ютубу, то навіть по цій аналітиці, що я вам зараз тут показав, ви можете все зрозуміти самі. Тож, всі активні посилання на безкоштовні спільноти, коштовні спільноти, на знання і навчання, курси, індивідуальні навчання і так далі. Все це ми залишили в описі під цим відео. Всім дякую, що ви подивилися. Я бажаю кожному з вас мати такі ж самі перегляди, мати скільки терпіння, скільки в мене. І, блін, робіть ютуб, пацани. Він того вартий. Божечки, я, мабуть, і третю ніч не буду спати. Скільки кави я випив.